Я ще працював в Айсі. В Айсі у мене тоді був вообще Армагеддон, бо якраз в той час десь війна почалася в Україні, а у нас була там проблема з регуляторами, таке інше, і я був посередині всього цього, плюс Mathema була. Коротше, якось було багато роботи. А, і потім десь через рік, коли ми дійшли, мабуть, до трьохсот тисяч місячного G M V, ми, я не пам'ятаю вже, коротше, я не пам'ятаю точні цифри, не буду зараз брехати, але там якась вже суттєва сума в U S D була. Для мене суттєва. Я розумію, що по міркам Генезіса це зараз звучить як ларьок, але, типу, <laughs> для мене це була суттєва сума. І я такий подумав, ну, здається, що тут буде якесь діло. А, відповідно, я теж тоді вирішив переключитися на цей проект full-time. Ну і все. А фактично останні півтора роки ми працюємо в такому режимі, коли, ну, це більша частина нашого часу, це Mathema, абсолютна більшість. У нас є бізнес, який генерить майже шістдесят тисяч уроків на місяць. А наші найбільші ринки – це українці і поляки. А українці і поляки в світі, як і українські вчителі, так і е, польські вчителі, так як і українські клієнти, так і польські клієнти. А, і в цілому виглядає достатньо перспективно.